Вітаю глядачів каналу «Садок Вишневий», в просторі волі, як зазвичай. Сьогодні ми з Анатолієм Якименком, привіт.
Привіт.
Хочемо обговорити початок нового політичного сезону. Бо відбулася насправді дуже цікава подія, яка змінює повністю життя політичних аналітиків. Відставка, запланована відставка чи анонсована декотрими політичними діячами новина про відставку і зміни в уряді не відбулось. І це означає дуже цікавий потужний процес того, що нарешті в Україні з'являється політична діяльність групи осіб, які будуть змагатися за владу в новому політичному циклі. Партія влади, яка називає себе слугами народу, проявила свою неспроможність, невпливовість і нікчемність у прийнятті рішень. Спочатку голова фракції парламентської виступає із заявою, що е, на партійних зборах, на консультаціях з погодженням з президентом, партією, яка має по Конституції найвищу е, владу на такі рішення, в своєму уряді, партією сформованому уряді, будуть проведені певні технічні рішення, певні технічні заміни. В результаті голова фракції, голова партійної організації виявляється пустобрьохом, який абсолютно відірваний від реальності, да, який...
А хто у них? Арахамія?
Так, Арахамія виступив вже ж з заявою, що вони в своєму уряді, який сформували за рахунок монобільшості, монобільшості, тобто «Слуги народу», партія «Слуг народу», сформувала уряд, який несе політичну відповідальність там перед слугами народу, перед партійною організацією. І в результаті партійна організація, керівники партійної організації не спромоглися поміняти своїх міністрів в тому форматі, в якому вони прийняли рішення на політичному рівні, погоджене з президентом. Отже, дуже цікава ситуація. Неймовірна ситуація, коли політична партія влади не має влади.
Що ти?
Я думаю, що, я думаю, вона ще цікавіша.
Ну, вона ешелонована по цікавості.
Нам, нам, тридцять, нам, тридцять, нам тридцять один рік вдавалося ховати, ховатися за ширмою коаліції і казати, що ми не можемо приймати якісь там рішення, зміщувати, тому що нема коаліційної єдності. Тому що, як правило, уряд формували кілька груп. А тепер вперше а, уряд сформований однією партією, у нас є а, монобільшість, коаліції немає, але ми бачимо нездатність і неспроможність а, реалізувати нібито вже анонсоване навіть рішення.
Угу.
І а, вони приперті до стіни фактами, аргументами, вони <coughs> змушені діяти під тиском громадської думки, під ризиком втрати легітимності і політичних рейтингів. Арахамія ж не просто так це зробив. Його абсолютно влаштовував Резніков. Я впевнений, що вони навіть цілуються в ясно. Але в зв'язку з тим, що потрібно реагувати, інакше, оце, до речі, теж є а, ну, переваги демократії, яку у нас ніяк не можуть зрозуміти. І Резнікова ніхто б не рухав би, якби не демократія, якби не вибори, якби не вибори і не якби не залежність від рейтингів, політичних рейтингів.
Якби незалежність правильна, а от тепер... А тепер дуже важливо зрозуміти, хто саме з оцих наших е, перших осіб істеблішменту залежить від рейтингу, а хто не залежить. От, е, і виявляється, що ті, що е, пройшли депутатський шлях виборів там е, на одномандатних округах, з партійних списків і так далі, вони залежать від думки, загальної думки, да, там, середовища. А чиновники на кшталт Єрмаків, Подоляків там і прочих, вони не залежать від е, рейтингів, вони не залежать, бо вони не обрані, не обирались. Вони планують закріпити свою легітимність в наступному політичному циклі, для чого їм треба перемогти в виборчій кампанії.
Тут, дивись, важливо, тут протиріччя. Справа в тому, що вони залежать, просто вони поводять себе як незалежні. І вони з цим не можуть впоратись.
Вони не усвідомлюють.
А вони, так, вони тут, у них шизофренія, у них роздвоєння. Я думаю, Єрмак дуже чудово розуміє, що без Зеленського він порожнє місце. І він ніколи не обереться нікуди, нікуди, він навіть не потрапить в статистичну похибку і він, і його партія. І він розуміє, він...
Я думаю, що він сподівається тут на Подоляка, який дує щоки і розказує, що зараз порішаємо, кого треба купимо.
А ну, ну, це все одно не, це все одно не те. Це все одно не те. Я думаю, що вони чітко розуміють, що вони залежні від Зеленського і вони є продовженням. Ця ситуація дуже нагадує, наприклад, як е, ситуація була з Вінницькими, з Гройсманом, який чомусь вважав, що він є видатним політиком, але він забувся, що він тінь Петра Олексійовича Порошенка, причому така бліда тінь.
І коли він попробував піти у власний проект з позиції вже і голови Верховної Ради, і прем'єр-міністра, то він набрав дві цілих чотири десятих. На цьому здувся, і все закінчилось коктейлями Молотова, які він пропонував там кидати кудись. А все, на цьому. Тому, дивись, щодо оцього моменту, що вони якби поводять окремо якось себе, ви, ці, що обрані, ці, що не обрані, вони себе окремо поводять. Вони, можливо, і окремо себе поводять, ну, насправді, але всі вони залежні від Зеленського, від його рейтингів. І тут Зеленський страждає від Єрмака, тому що він працює проти нього, прикриваючи Резнікова, прикриваючи це. І, ну, от така ситуація.
Дивись, тут е, одна суттєва річ, яка їх розділяє. Політичних діячів парламентських, та, або позапарламентських, але політичних, і м, діячів, які курують потоки. Єрмаки умовні, вони сидять на потоках, і в них немає проблем з ресурсами фінансовими. І вони, може, вони накопичили дуже багато засобів, але ці гроші їх не рятують і не конвертуються в народну легітимність. В політичних парламентських діячів питання зовсім інше. В них немає власних е- фінансових ресурсів, немає. Проте є якась легітимність, популярність, спроби взаємодіяти з людьми. І ми якраз знаходимося на вже не на нульовому циклі їх розділення, а вони почали робити перші політичні кроки щодо реалізації свого майбутнього в новому політичному циклі. Все ж питання, хто з них буде обраний, кому довірять бути владою в новому політичному циклі. І тут дуже цікава річ, що виявляється в з усієї кількості оцих слуг народу, шикарна велика партія нібито, а персоналій, здатних нести ідею, змісти, бути прапором, бути лідером, практично немає. Єдина людина, яка там виділяється, це пан Арахамія. Більше там лідерів немає. Стефанчук, ну, це смішно. Хто там ще? Женя Кравчук, ну це ще більш смішніше. Це взагалі, да, хто це така?
Хто за те? А це, це вона?
Мар'яна Безугла.
Це вона? Вже ні.
Женя Кравчук, так, це вона, це заступник, заступник голови фракції, яка займається міжнародною політикою, там, представленням України на міжнародній арені, ну і так далі.
Я думав, що це
Але вона не політик. Вони щось всі загралися в чиновників. Молодий оцей Брежнєв, Разумков.
Ну, <laughs> той самий Гросман, тільки в профіль. Отже, в, на сьогоднішній день в всьому середовищі партійних, да, політичних діячів нема політиків. Ж кажу, що на політичну роль е, виглядає, претендує тільки один Давид Арахамія.
Ну, добре. Угу. І те в нього щось не вийшло.
Ну, а в нього не виходить, бо він не розуміє, нема команди. Бо політика робить, в принципі, команда.
Добре, от дивись, давай повернемося до мого висновку і оцього анонсу, що нам вдавалося ховатися за ширму коаліції і уникати відповідальності і виведення інтегральної величини. Сьогодні ситуація зовсім інша, монобільшість, все як на долоні. Чим ти можеш пояснити той факт, що монобільшість і, в принципі, це проекція на, ну добре, не будемо казати на народ, а проекція на політичний там істеблішмент, який не може виводити інтегральну величину і, ну, фактично виставляє себе на посміховисько. От навіть не полінувався Юрій Бутусов, я сьогодні читав у нього на Фейсбук-сторінці, проіронізувати оцю всю історію, як все починалося. Ти її так більш висловив, ну, ближче до реальності, без іронії, а він висміяв просто це все. Хоча він завжди серйозні пости пише. А він просто...
Ну, я, на відміну від нього, політичний аналітик. І мені цікаво те, що відбувається з політичними персонами.
Ну, не, ні, ну я роз... ні, ні, не, ну, я не за це. Я, я, я ж тут не, не в тому питанні.
А у Юри є схильність говорити про персоналії, не політичні.
Ні, я розумію про персоналі, але він завжди пише серйозні пости і серйозно висловлюється, на відміну від мене. Я завжди іронізую. І тут я вперше побачив, що він зіронізував. А, от, висміяв оці всі, якби. То насправді, як ти думаєш, в чому причина? Чому ми, коли ось потрібно виводити інтегральну величину, і нас уже припирають, ти ж дивись, я ще раз повторю, в чому м- загроза і в чому гострота проблеми. Зеленський, Арахамія, команда приперті фактами. Вони фактично вирішується питання, чи вони приймають рішення, відсікають цю пухлину. Ну, це не пухлина, це метастаз взагалі, це не пухлина. Ну, хоча пухлина якусь косметику роблять, там щось підправляють, або взагалі вони падають в очах і втрачають рейтинги, йдуть на низ. Розуміючи все, що це для них смертеподібно, вони все одно роблять смертоподібні кроки.
А тепер давай згадаємо, під якими політичними гаслами, яка політична е, підґрунтя було у партії «Слуга народу».
Виключно пан Зеленський одноосібно і сотовариші був ідеологією, прапором, змістом і ціллю в цій політичній ітерації. Він видавав себе за ідола, ну, по факту. Да? Це політичний ідол, який все знає, все вміє, просто йому треба триста зелених кнопочок, які по його команді будуть їх натискати, і таким чином буде відбуватися зміна всього в цьому українському просторі.
Так, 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 так.
Де ідеологія? Де ідеологія? Які верстви населення вони представляли? Чиї інтереси вони представляли? Е, яка їхня електоральна база, яка може зберегтись протягом кількох політичних циклів? Е, і отут багато серйозних політичних аналітиків і е, таких махрових політологів всі вказували на те, що а це ж не політична партія, це ж не політична діяльність, це продовження абсолютно хамської, абсолютно ідіотської практики використовувати політиків як чиновників, які започаткувала Юля Тимошенко, Петя Порошенко там, і цілий ряд політичних проєктів, коли депутати були просто кнопочками, інструментом для приходу в чиновницькі кабінети і використання бюджетних ресурсів для покращення свого матеріального становища. Таким чином, в Україні сформувалася мода на політику бабла і партії бабла, відповідно. Бабло стало універсальною цінністю, універсальним інструментом, яке потребувало ем, якихось форм представлення.
Ну так. Угу.
Оця етика «дайте мені сісти на поток, і я куплю будь-який виборчий округ», вона мала колись припинитися, бо вона не відповідає внутрішнім запросам людей. Обставини, які складаються, ем, ладно, не будемо там перераховувати те, що було до війни, активної фази, а от останні, за останній рік е, партійні діячі і чиновники, які відверто, ем, не знаю, як це сказати, слово підібрати таке цензурне, пропустили, прогавили, проспали початок активної фази війни. Більше того, приймали участь в шельмуванні тих людей, які говорили, що війна буде, давайте готуватися, ігнорували ці всі речі. На сьогоднішній день намагаються себе видати е, за геніальних полководців, за геніальних діячів, які персонально мають можливості і властивості переламати хребет ворогу. Насправді вони забуваються, що хребет ворогу можуть переламати не генерали, а прості люди, які через те, що не можуть жити, спати в такій ситуації, просто беруть до рук зброю і йдуть, роблять цю роботу. Вони за це забули. Забули, і навіть, навіть зараз вони не згадують про це. Вони шукають якісь чарівні палички для того, щоб е, знову вийти на оцю волну людської популярності. А тут єдиний рецепт – брати так само автомат в руки і йти в окопи до людей. Бо люди зараз, українські люди в окопах. Це єдиний спосіб. Але я не можу представити собі оцих всіх юристів рішал, оцих всіх е, артистів, собачих оцих парикмахерів і прочих е, в тому статусі, який на сьогоднішній день потрібен Україні. Отже, у нас цікава ситуація, яка характеризується розділенням на партію бабла, яка вважає, що вона собі цю Україну е, узурпувала, прихватизувала і контролює, і політичні проекти, які будуть реалізовуватись на фоні дефіцита бабла, а відповідно будуть орієнтовані на справжню ідеологію, на справжню метафізику, взаємодіяти з людьми на самому ціннісному, от політичному ціннісному тлі, і, можливо, вони будуть мати пріоритет перед партією бабла.
Дивись, давай я спробую зробити свої висновки з того, що ти сказав, і дати своїми словами, спираючись на твою промову, на відповідь на моє запитання, чому Арахамія, розуміючи всю складність ситуації, розуміючи, що вони втрачають для себе політичні перспективи, змушений йти назад, відмотувати назад, знімати гостроту питання і спускати все на гальмах по питанню Резнікову. От я так зрозумів, що це ще не вирішено взагалі. Тим більше, що воно взагалі не вирішувалось, тому що Резнікова кудись мали переводити замість Малюськи. А, ну, коротше, там, тобто, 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 тут питання в чому?
Вони самі не знають, яке рішення вони приймуть.
Питання в тому, що ясно, що у Резнікова відсутня будь-яка етика, він повинен добровільно подати у відставку і звести це до корупційного скандалу, тому що ми в попередній розмові говорили, що корупція – це не те, що регулюється кримінальним кодексом. Це те, що регулюється етикою.
Так, абсолютно.
І тут просто він винен у тому, тільки що на нього впала тінь, що поза його плечима там щось робили. Хоча б так можна це зробити, відійти і все, і в, в небуття кудись там піти і так далі. Але він цього не робить. Я інше хочу сказати. Я, ну, так розумію, що, в принципі, партія бабла, або, давай скажемо, більш науково-центрично, тобто люди, які вмотивовані створюють не партію, а політичний проект і керуються виключно утилітарними потребами, вони не можуть виводити інтегральну величину.
Партія потоків.
І тоді, коли в них настає оця складна ситуація, коли їм треба приймати радикальне політичне рішення, очиститися бодай від метастазу, вони все одно не спроможні цього зробити, тому що, тому що, да, тому що у них вони започатку, їх діяльність започаткована була на грошах і на утилітарних потребах.
А вони ж пов'язані всі між собою.
І тому ми не бачимо політичних рішень, ну я би так сказав. Тобто, щоб ми не... Давай цей блок ми закінчимо. Ми почали з того, що розпочався політичний процес, але не політиками, а звичайними аферистами.
Так.
І він виглядає потворно, ну я так бачу це все. Він виглядає жалюгідно, потворно, і це не можна назвати політичним процесом, тому що заявити, як Арахамія зробив про те, що вони будуть щось там вирішувати по Резнікову, а потім все спустити на гальмах і навіть не розуміючи, що вони до цього виглядали жалюгідно і смішно, і смішно, якщо дивитись на них політичними очима. А після...
Дивись, лікувальна справа і політичний процес – це абсолютно ідентичні поняття.
А, до цього. Ну, я так.
Лікувальна справа, вона не залежить від того, що хтось з кривими руками, хтось двієчник, а хтось шикарний хірург. Політичний процес не залежить від якості. Я хочу заакцентувати увагу усіх політично стурбованих, що Україна оцей період не на часі пройшла.
Угу.
Саме на часі сьогодні робити висновки, саме на часі сьогодні бачити, розуміти, хто є хто, і саме на часі сьогодні визначатися своїми політичними вподобаннями. Тут ще один момент щодо Резнікова, щодо взагалі оцієї всі тусні, яка оцю війну, ладно, проспала. Що би зробила людина з етикою, сумісною з українством? Вона би за цей рік підібрала б людей, якщо я зрозумів, що це мій, моя помилка, що я недостатньо кваліфікований, що я недостатньо там розуміюся на цих речах, я би підібрав би собі вже заміну,
Угу.
яка е, розуміється, яка може, яка здатна і так далі. Оце був би правильний етичний хід, який би дозволив е, говорити про те, що я, як чиновник, подбав про майбутнє України. На сьогоднішній день цього не відбувається. Більше того, ці хлопці почали зловживати, відверто зловживати, нахабно зловживати своїми посадами. І саме це є корупція. І саме про це говорять зарубіжні спостерігачі і аналітичні центри, коли говорять, що Україна вражена корупцією.
Угу. Добре, я пропоную цей блок політичний підвести, закрити, і в наступному поговорити про а, Оці от експертні оцінки і про представлення зла як історичну постать у нас вже підходять до цього моменту, що Резнікова не можна знімати, тому що роль особистості в історії, вона нікуди не зникала, щоб ми не змішували там два питання, дві проблеми.
Да, так і хочеться сказати фразу із фільму «Людина з бульвару Капуцинів». Да, «Парни, подберите сопли, вас ждет вторая серия». Отже, цей блок ми завершуємо. І в наступному нашому блоці ми обговоримо безпосередньо скандал навколо міністра оборони і всі, скажімо так, події, які з цим пов'язані. Побачимось.